Приїхав брат, каже, хоче молодої картоплі, домашньої такої, з городу. То йдемо,
Так, давно не куштував дуже-дуже.
е, йдемо подивимося, що у нас виросло, бо ми ще не копали в цьому році. Що ти далеко пішов? Ось що?
А, о.
<laughs> Вже забув, як картопля виглядає. Чекай! Ти що? Виросло щось, щось вона така бідненька, жовтіє вже.
Бур'яни.
А вже ж, без бур'янів ніяк.
Ого!
О,
А що ж ми раніше собі думали?
оце картопелька в нас.
А чому ми її раніше не копали?
Ти тут так мокренько, слухай, крапля вирішує.
Крапля працює.
Дивись тільки тут. Оце ж вам і горох, да, що писали мільйон мене коментарів.
Ага.
Горох буде горох. Ось, о, дівчата, оце вам горох.
Так, начебто все.
Оце вам і горох, пані Валя із вороною на авкі. Ось горох, бачите? Корчик один.
Корчик.
Дивіться, дівчата, картопля класна. Взагалі в сто раз краще, ніж була в минулому році.